Вітаю всіх, мої дорогенькі. Україна, новий, новий тиждень з двадцять п'ятого по третє березня, двадцять п'ятого лютого по третє березня. Покажіть мені лейтмотив, девіз е, цієї неділі. Карта умеренность. Ну, скажімо так, е, щоб щось сильно здвинулося з місця по Україні, то я і не, не, і не бачу, да? Переливання з пустого в порожнє, багато перемовин, багато зустрічей, багато договоренностей, багато всього говоритимуть, але це все переливання з пустого в порожнє. Ці розмови – це не дії, вони ні до чого не призводять. Така от буде неділя. Що потрібно знати Україні? А, те, що е, тут у нас приймається рішення без нас, да? Цар Соломон сидить і вирішує, кому віддати ребенка. Оцьому чи оцьому. І тут, э, скажем так, очень, очень тяжела э, дилемма стоїть, да? На чию ж користь цар, цар Соломон прийме рішення. Кому ця дитинка, цей младенець буде віддана. Куди, в яку сторону воно вирішиться? Поки що ні в яку. Поки що ні в яку. Будем, будемо очікувати Соломонового рішення, да? В цьому буде приймати участь весь світ. Як я вже й казала, останні всі неділі все крутитиметься навколо перемовин і рішень по Україні. Що таке карта мир? Можуть і ООН засідати, можуть якісь сесії скликатися, якісь сімерки, двадцятки з'їжджатися, можуть багато чого робити. В общем, світ буде питатися прийняти рішення по цій карті першій, да? Поки що це ніхера хорошого, але й поганого теж не принесе. Переливання з пустого в порожнє. Що ще потрібно знати Україні? Що за її спиною ведуться тайні перемовини, але Україна про це знає. Тайні договоренності, люди думають, що ніхто про це не знає. Да? Може бути звістка із е, е, дому Верховна Жриця, це у нас монахиня, це у нас Ватикан може бути, це може бути церква, про смерть якогось церковника, тому що оці дві карти можуть означати поминки. Да? Поминки, багато сліз, але це не сльози радості, а сльози утрати. Можливо, помре Папа Римський. Це кажу можливо, тому що випала Верховна Жриця, це е, ну, духовний, духовне лицо, духовний сан, а далі карта поминок. Все може бути. Може бути і таке. Або буде багато інформації про е, якесь духовне лицо, з яким плохо. Або ж це ж попутно карти означають, що за спиною України мир веде перемовини, і ці перемовини, скажімо так, не дуже для нас хороші. Що ще потрібно знати? Ілюзія. Дуже багато буде вкидів. Ну, скільки їх нас просто топитимуть в цих вкидах. Трамп сказав оте, Маск сказав оте, Зеленський оте, той оте, той оте. Боже, дівчатки, за, за, за Крийте уші, закрийте очі, не слухайте, не дивіться цього, цього всього. Обезопасьте себе від цього всього. Це все шум, просто шум, який нам не треба на цій неділі сприймати. Покажіть мені ще з головного, що буде по обстрілам. Робота П П О. Куди битимуть, куди стрілятимуть? Карта сила. Стрілятимуть обов'язково. Від чогось дуже масштабного, якогось удару можуть відмовитися, хоча були наміри його зробити, але можуть відмовитись. Прям дуже масштабного чогось. П П О нас буде захищати. Битимуть по дітях, по мирних, по мамках, там, де збираються дітки. І тому не збирайтеся з дітками, там по торгових центрах не ходіть, не лазьте. Ну, все як було, є і буде. Що я можу сказати? По обстрілам поки що м, нічого. Єдине, мені показують, що те, що було задумане дуже сильне, м, якийсь сильний удар, від нього можуть відмовитися. Е, Будуть е, якісь трагедії прямо. Е, Карти показують, що ну, шахедів літатиме мільйон міль- мільйонів. Мільйон мільйонів літатиме. Шахедів, як завжди, дуже багато. Але що показують карти? Те, що було заплановано щось дуже крупне, якийсь, да, якийсь, буде переіграно. Буде переіграно. Те, над чим працювали, що хотіли прям такий ривок зробити, да? От воно може помінятися. Воно може помінятися. Що всередині країни? Верховні, е, верховні жреці. Багато приїздів іно- іноземців до нас, на- наші їздитимуть до іноземців. Е, Верховні жреці – це правителі мира. А оце ось е, розмови телефонні, поїздки, візити, до- договоренності, онлайн-конференції, всякі зустрічі і що? І що? Ну, нам будуть руки викручувати. Да? Нас будуть, нам будуть викручувати руки. Ну, ця карта говорить, ограничувати в чомусь, а що-небудь дадуть? Заставляти чимось жертвувати, а дадуть що-небудь. <laughs> Е, Кудись будемо їздити, е, до нас приїжджатимуть, ми, нам що-небудь дадуть, які-небудь тауруси. Карта радості, карта обнулення, перемовин, домовленостей.
Ви знаєте, е, в кінці неділі може бути якась е, р- нова новина радісна, яка дійсно нас порадує. Да? І навіть якщо ці перемови вони будуть без нас, без нас, за нашою спиною будуть якісь дві тітки, да, тут перемовляються втихаря за, за троном короля, короля, то, ви знаєте, нас це повинно якось порадувати. Нас це повинно порадувати. Ну, нам щось дадуть. Нам все одно щось дадуть. Або гроші, або якогось оружия. Це для України.